Привіт! Стосовно репаролю по U4U для тих українців, у яких вже ось-ось закінчиться легальне перебування в Америці, в Сполучених Штатах, по гуманітарному паролю UHP. USCIS вже оголосила про можливість подання заявок, які розглядатимуться в індивідуальному порядку по кожному випадку, по кожній сім'ї, для того, щоб погодити ще на 2 роки ось це легальне перебування по паролю. Зараз це буде як ре-пароль по U4U в програмі United for Ukraine. Для кого це актуально? Для тих, в кого ось просто зараз майже закінчується строк перебування, тобто люди заїхали весною 22-го року, це перші юфоюшники, і наразі навесні 24-го року в них мав закінчитись ось цей пароль на 2 роки. І у багатьох була можливість вже подати заявки на TPS, перейти на нього, тобто мати легальний статус до 19 квітня 25-го року. Багато українців скористалися цією нагодою, але не могли скористатися таким переходом ці сім'ї, де є хтось не громадянином України, наприклад, чоловік, дружина, діти. Ця сім'я не мала права переходити на TPS, який був запропонований влітку 23-го року. Це, напевно, є головна ось така відмінність від того, чи переходити, чи не переходити на TPS. Дуже багато було про це розмов, більше ніж півроку. Люди деякі одразу переходили, одразу подавали заявки. Не знаю, думаю, деякі вже отримали або ще чекають на рішення від USCIS на підтвердження цього TPS статусу. Але він єдиний для всіх, його термін закінчення єдиний для всіх, поки що це квітень 25-го року, незалежно від того, коли ви на нього подалися або подасте ще в майбутньому. А у цьому репаролі підрозумівається, що ви можете навіть довше пролонгувати це місце знаходження у Сполучених Штатах по цьому паролю, якщо ви отримаєте підтвердження від USCIS, що ви отримали продовження, отримали цей репароль. Наприклад, там, не знаю, влітку 24-го року, можливо, навіть трошки раніше, до літа 26-го року орієнтовно ви, скоріш за все, будете мати ось цей пароль, цей легальний, називаємо це статус, хоча, звичайно, всі так знають, що це не статус, просто щоб трошки розуміти ось таке слово, я зараз використовую, але в лапках. Чому я ж кажу все ж таки ймовірно, скоріш за всього, ось ці слова, які трошки такі невпевнені, тому що дуже багато чого залежить від виборів, які будуть в кінці цього року, в кінці осені, після інаугурації вже треба буде готовими, що може щось змінитися. Були, на жаль, такі моменти, коли змінювалась влада і просто попередні законопроекти могли не застосовуватись і змінюватись багато чого. Я не буду нікого лякати, давайте жити сьогоднішнім днем. От на даний час, на даний момент є дві можливості продовжити ваше перебування таким чином. Або ви переходите на TPS, якщо ви підпадаєте під ці умови, які TPS вимагає, а якщо ні, то у вас є можливість подати на розгляд заявку на пролонгування Репаролю USCIS. Вам також будуть розглядати цю можливість і, скоріш за всього, якщо ви ніяк там не порушували умови перебування тут у Штатах за ці 2 роки, то вам його пролонгують. Що є особливим? Наприклад, з TPS трошки простіше. Там ви просто подаєте заявку, заповнюєте певні форми, там трошки оплачуєте ці взноси, fee, або можуть навіть попросити як скасування, відмову від оплати, подавши все не онлайн, а поштою разом з формою 912, де ви вкажете, що ви не можете оплатити ці взноси по причині низького доходу. Здебільшого, якщо ви отримуєте food stamp и і кеш, то це для них є підстава, що у вас доход низький, тому що ви отримуєте від HRA Administration ось цю соціальну допомогу, бенефіти. Тобто вже і так зрозуміло, що ви знаходитесь на статусі низького доходу для США, та можуть вам майже безоплатно все погодити. Чому майже? Тому що якщо ви будете відправляти, наприклад, на велику родину, це буде декілька заявок, вам треба десь роздрукувати, по-перше, багато листів, це може бути десь 100 сторінок, а навіть більше. Далі вам треба заплатити за роздруківку фотографій для всіх членів сім'ї і заплатити за пересилку, за заказний лист. Це буде там десь 70-80 доларів в цілому набігати така якась сума, а можливо, і близько 100 доларів буде. Це ми про TPS зараз говорили. А якщо ви не подаєтесь на TPS, тобто ви для себе вже вирішили, що ви не хочете або не можете, і будете подаватись на репароль, то є кілька певних особливостей, які треба обов'язково враховувати. Перше, у такому формальному варіанті, це як більш формальність, вам треба роз'яснити для USCIS ситуацію, чому вам потрібно продовжувати, чому вони повинні вам дозволити ще продовжити на 2 роки тут перебування. Формальність так, але все ж таки вам треба буде якось сісти, поміркувати, красиво так все пояснити. Звичайно, там всі ми розуміємо причину, чому людям потрібно тут залишитись, тому що в нашій країні продовжується війна і кінця краю немає цьому. Але все детально, красочно треба описати. Ну, тобто такого листа з поясненням, як знаєте, як на прийомі на роботу, коли вам треба вмовити майбутнього начальника, чому саме вас треба взяти на роботу. Ви там щось себе повинні якось представляти, якось себе там в яких привабливих фарбах описати. Так і тут вам просто треба переконати цю службу USCIS в тому, що ви заслуговуєте на ось цей пароль, репароль. Як ми подаємо заявку? Ми заповнюємо форму I-131. Тут теж є два варіанти: або поштою, тоді можна безоплатно, або онлайн. І тут знову ж таки така ж система, як з TPS. Онлайн подаєте, це набагато простіше, ви просто все в комп'ютері заповнили, не треба нічого роздруковувати, не треба нікуди на пошту йти, просто платите за заявку, але яка коштує 570 доларів за людину. Це на даний час, які будуть ціни навесні, влітку, пізніше, ніхто не знає. Якщо ж ви все ж таки хочете зекономити трошки і дійсно маєте підтвердження низького доходу, то знову ж таки заповнюєте форму I-912, як і з TPS, така ж сама система, і можете поштою подати заявку з вказанням того, що у вас низькі доходи. Ви просите на скасування цих fee. Я вже казала, що трошки все ж таки треба буде заплатити, для когось це менш зручно і краще заплатити, і простіше все заповнити онлайн. Вирішуйте самі, як вам краще. Експерти дуже рекомендують ставити такий допис зверху Ukrainian Re-parole, писати зверху, щоб було простіше службі імміграції зрозуміти, на що ви подаєте, щоб одразу перед очами була ця інформація. І обов'язково вказувати ваш mail address, адресу, куди 100% доставляються листи. Якщо ви проживаєте там десь в іншому місці, але отримуєте пошту кудись в інше місце, то обов'язково вказуйте ось цю пошту, де ви зможете отримати листи, і слідкуйте за листами. І обов'язково ось до цієї заявки 912 треба додати посвідчення особистості, форму I-94 з доказом вашого попереднього паролю, і Work Authorization може бути замість вашого посвідчення. І, звісно, ви запрошуєте новий Work Authorization, який буде з новим терміном, одночасно з запитом цього репаролю. Така ж ситуація, як і з TPS. На кожного члена родини подається, створюється свій аккаунт, окрема форма I-135. А якщо ви подаєтесь не онлайн, а поштою, подаєте форму 912 на скасування виплат, то вона подається одна на всю родину. Не чекайте, що вам автоматично продовжать Work Authorization. Ні, на нього знову ж таки треба подаватись, і я раджу подаватись все одразу. І це буде коштувати, як з випадку із TPS, 410 доларів, тому що це вже як повторне прохання ось цього дозволу на роботу. І кожного разу вже треба буде платити. Але можна і спробувати подати поштою. Звичайно, якщо порахувати, то можна зекономити дуже непогано. Головне, щоб у вас були докази низької платоспроможності. Очікується, що розглядатись будуть ці заявки більш-менш швидко, тому що вже спливає час цього першого паролю. Звісно, поки ви чекаєте розглядання, вас не депортують, проте трошки у вас буде такий, як наполовину, нелегальний статус. Ви не сильно переймайтеся, це нормальна тут практика, коли ви щось чекаєте в цей період, він ніяк там не наказуємий, проте є різниця між тим, чекаєте ви на TPS або на ре-пароль. На TPS там трошки простіше, там 100% легально все, а тут трошки ще така, через трошки новизну цієї програми, то і трошки немає якогось чіткого розуміння у міграційній служби.
Просто я вам зараз дам таку пораду, а ви дивіться самі, будете так робити чи ні. Можна спробувати попросити прискорення розгляду цієї заявки. Я вважаю, що все, що, якщо це законно і дозволяється, то все можна і треба робити. Треба діяти. Тому що просто чекати, надіятися, що вам просто все вийде, все погодять вчасно і не буде ніяких проблем, ну це так трошки самонадіяно. Ви тут в США маєте бути готовими до будь-яких різних варіацій ситуацій. І саме наша наполегливість і рішучість в діях може вивести на якийсь позитивний результат. Тому, якщо ви бачите, що вже дуже скоро спливає ваш легальний срок тут перебування, то, можливо, є сенс писати прохання на прискорення. Знову ж таки, тут постійно треба якісь мотивуючі листи додавати, пояснювати ситуацію. Я би спробувала все, що тільки можна, все, що допускається, і може якось вам допоможе це в вашій конкретній ситуації. Тому дійте. Звичайно, мотивуючим фактором може стати те, що у вас є сім'я. Треба годувати, треба працювати. Наприклад, Work Authorization закінчується разом з легальним перебуванням тут. І якщо є діти, вони в США взагалі, мені здається, якось більш лояльніше до сімей з дітьми відносяться. Тому дійте, хай щастить кожному українцю, кожній українській родині. Тепер про не дуже приємні речі, адже можуть і відмовити в цьому репаролі, тому що завжди, якщо є щось таке не автоматичні моменти, коли всім все продлили і всі щасливі, а коли все-таки є моменти індивідуального розгляду, якихось нюансів, то так трошки напрягаєшся, трошки нервуєш. І що може стати у заваді у рішенні на пролонгацію для вашого паролю? Ми зараз поговоримо про такі моменти. На початку програми U4U було встановлено, що треба було здати тест на туберкульоз і ковід і відмітити, що ви його здали. Вам треба було протягом 90 днів все це зробити. Це було обов'язковим моментом. Зараз на це дуже тиснуть всі знавці, що може це бути якось там, якщо ви цього не зробили раптом, може бути причина відмови. Ви подумайте, якщо у вас є така ситуація, якесь виправдання, або ви можете доставити ці галочки, тому що нічого підкреплювати не треба, або у вас є медотвод, або ви можете з лікарем якось там прояснити цю ситуацію, і вам можуть зробити медотвод як протипоказання від цієї вакцинації, то дійте зараз, вам треба бути готовим надати якісь пояснення, докази, якщо виникне така ситуація. Ніхто нічого зараз конкретно не може сказати. Чи є у вас по цьому пункту якісь несостиковки, чи ні? Ну, це наразі така сама головна проблема, сама головна ситуація, яка обговорюється. Все інше там, отримання бенефітів, якісь там моменти, можливо, ви не знайшли ще роботу, Це не повинно нічого вплинути ніяк на розгляд вашої цієї заявки, цього запиту. Тому, звичайно, подавайтесь, нехай всім щастить. Ви не втрачаєте ніякі пільги, якщо ви їх отримуєте, це ніяк вас не обмежить там ні в яких подальших правах, бенефітах, страховках, легалізації, чи там, якщо ви отримували якусь фінансову допомогу, чи ще щось. Все приймається, все ніяк вам не зашкодить. Головне, що тепер усі сім'ї зі змішаним шлюбом чи родичів, яких там немає українського громадянства, тепер всі можуть отримати це продовження. Це для таких сімей в першу чергу. Це найбільш приємна новина. Якщо ж ви, в принципі, маєте дві можливості, як знаєте, направо підеш, TPS оформиш, наліво підеш, репароль отримаєш, то подумайте, поміркуйте, що для вас краще. Мені здається, що одночасно робити запит на обидві ці програми, ну, якось, напевно, дивно, тим більше або платити за все це треба, або якщо ви безоплатно подаєтесь, то ви подаєтесь на щось одне. Тим більше, що форма 912, вона одна, і ситуація більш-менш схожа, подавання на одну програму чи подавання на іншу. Тут знову ж таки ми повертаємося до того, що TPS несе в собі трошечки кращі умови, тільки такою, знаєте, назвою дає слово статус. І якщо вже є якісь попередні досвіди пролонгації цієї програми. Але як нам спочатку казали, що U4U чи щось таке сире, незрозуміле, якась сира програма, ніхто нічого не знає, що буде далі. Наразі ми бачимо, що її теж продовжують, тобто ви вже самі для себе робіть висновки. По оплаті ви бачите, це трошки дорожче подавання на репароль, ніж на TPS. Що з цим сроком перебування, теж подивимось, проте мені здається, що і TPS після 25-го року також благополучно продовжать. І будуть гратися ще, напевно, довго, просто продовжувати одну і другу програму. І різниця між ними лише в тому, яка вам підходить краще. Просто на всяк випадок ще додам, що якщо ви розраховуєте на отримання репаролю, якщо ви вже виїхали зі Сполучених Штатів, там, наприклад, побули якийсь час, вам щось не пішло не так, не сподобалось, ви повернулись там в Україну або в Європу, а зараз думаєте, що репароль – це щось типу знов податись на U4U, якщо ви там пожалкували, що виїхали, то це не така система, це так не працює. Вам потрібно, звичайно, перебувати на території Сполучених Штатів. Якщо ви виїхали, то, звичайно, ці відмітки вже стоять там в базі в них, вони побачать просто, що людина або сім'я не перебуває на території Штатів. Ну, це так, зрозуміло, просто я на всяк випадок це ще раз обговорюю. Я бажаю зробити вам правильний вибір. Якщо ви вагаєтесь, слава Богу, що він, в принципі, є для будь-яких категорій, ось такі варіанти. Власне, наша родина вже подалася на TPS, тому ми, в принципі, на даний час зробили свій вибір. Ви теж шукаєте інформацію, багато вже відео про це записано і у різних джерелах є інформація. Я бажаю всім успіху, бажаю здоров'я, щоб були завжди добрі, позитивні новини, щоб всі заявки були позитивно схвалені.
І чекаємо, звичайно, на мир і добробут в нашій рідній Україні. Хай всім щастить!